Сьогодні у нас наступна друга лекція, присвячена питанню Антахкарани. Антахкарана – це в перекладі прямому можна зрозуміти як внутрішній інструмент. Да? Уявіть собі, це як такий складний механізм всередині нас, наша психіка, да? Що з'єднує нашу звичайну свідомість, там, де ми розуміємо, що це я, так, і це я можу робити, а це не можу, такі думки відбуваються, бачу, чую, відчуваю та все інше, з більш глибоким рівнем, так, який ми можемо назвати душею або чистою свідомістю. І от цей інструмент, так, з точки зору аюрведи, ведичної філософії, він призначений кожної людини з нас, тобто це наше втілення для того, щоб за допомогою цього інструменту нашої психіки, да, прийшли к стану усвідомлювання чистої свідомості, стану, який поєднує все навколо, а джерелом всього є рівень чистої свідомості, єдиного поля. І які ж функції нашого психічного апарату? Перше, це, звісно, сприйняття. Так? І Антахкарана відповідає за те, як ми бачимо, чуємо, відчуваємо, да? Інтерпретуємо сигнали від наших органів чуттів і робить всі ці сигнали нами усвідомлюємо. Далі, наступний пункт – це мислення. І бере участь Антахкарана в тому, як ми думаємо, міркуємо, аналізуємо, допомагає нам обробляти інформацію, приймати рішення, так, і формувати наші думки, а після цього ми починаємо діяти. Емоції – це теж дуже важлива частина нашого інструменту пізнання. Да? Це місце, де народжуються наші почуття. Доволі різні. І радість, і смуток, страх, гнів, да? Все, що завгодно. І на одній нашої наступної лекції ми з вами розберемо майже всі почуття, які існують, і більш детально, да, зможемо зрозуміти, як вони формуються і що вони для нас означають. Да? І ми розкроємо там біля 120 різних почуттів, які можуть відчувати люди.
Пам'ять – це дуже важливий аспект нашого внутрішнього інструменту. І в пам'яті зберігаються всі наші спогади, наш досвід, да, і допомагає нам зрозуміти своє і майбутнє, і вчитися на помилках, да, і використовувати якесь знання, яке ми отримуємо. І взагалі зрозуміло, що пам'ять – це дуже важливий аспект існування кожного з нас. Ідентичність формує наше почуття «я». Це я усвідомлюю, це я дію, це я відчуваю, це я. Так, і в сучасній психології ми можемо сказати, що це має назву его, да? Або наша індивідуальність. А також більш складніші функції, да? Що ми віримо, да? Що ми цінуємо, як ми ставимось до світу, які у нас моральні принципи та всі інші аспекти. Трошки пізніше, да, ми перейдемо вже конкретно до кожного аспекту антахкарани, так? А сьогодні ми їх тільки визначимо. Перше – це манас або розум. В аюрведі манас відіграває ключову роль у підтримці здоров'я в тому числі. І манас відповідає за сприйняття емоцій, думки та рішення. А от дисбаланс цього нашого інструменту може привести до психосоматичних розладів, так? І тому аюрведа приділяє велику увагу для того, щоб його гармонізувати і відновлювати. І якраз на наступній лекції, да, ми дуже конкретно розберемо цю позицію. Сьогодні ми якби взагалі про це говоримо, про цей інструмент, да, і заодно вивчаємо нові терміни. І так, наш якби найпростіший орган нашого розуму – це манас. Да? Наступний рівень – це вже вищі функції, які у нас знаходяться на кортексі, да, фронтова кора головного мозку. Це будхі, да, інтелект. Якраз люди відрізняються від тварин з точки зору сучасної науки та аюрведи якраз в розвитку цього інструменту. Будхі. Так? Він пов'язаний з здатністю до розрізняння, прийняття правильних рішень, так, і усвідомлювання, в тому числі інтуїтивні рішення. Це вищий розум вважається.
І він дає оцінку, в тому числі і нашим ідеям, да, бажанням, якимось принципам, стереотипам, які у нас з'являються, думкам. Да. І також він контролює манас. Бачимо, вже у нас є структура. Манас отримує інформацію від органів відчуттів, так, і буддхі вже керує цим примітивним рівнем нашого мозку. Да? В науці ще це має назву як давній, да, стародавній мозок. І, звісно, якості буддхі нашого інтелекту — це одні з найключовіших, да, можливостей людини. І тому як розвивати буддх, як його очищувати, як його використовувати в повсякденному житті, в тому числі для того, щоб зупиняти нав'язливі думки. Ми поговоримо на наступних лекціях. Наступний елемент, який ми вже згадували, це наше его. І це має назву ахамкара, почуття «я». Те, що створює в людині відчуття унікальності, індивідуальності, сприйняття себе як особистості. Такі відчуття є результатом того, що за допомогою ахамкари духовне «я» людини, да, ототожнюється з різними об'єктами, так, фізичними і розумовими явищами. Ототожнювання, да, це важливий елемент в нашому житті. Ми відчуваємо те, що ми належимо до якоїсь групи, да, до якоїсь родини, до якоїсь держави, до якогось типу існування, стилю існування. Да? І всі ці функції також виконує ахамкара. І це не статичний елемент. Він постійно проявляється, і в тому числі в взаємодії, в контакті з іншими людьми. Тому дуже важливо, да, розуміти, усвідомлювати аспект свого его і не плутаємо з тим, що, якби по-простому говорять, там егоїст, і це погано. Ні, друзі. Ми в наступних лекціях будемо детально про це розповідати. Его – це не є погано. Его – це є якби цар, да, в нашому внутрішньому світі.
І він постійно взаємодіє, так, з будхі. І ми про це теж детально дізнаємось пізніше. І розвиток і очищення, да, ахамкари – це дуже важлива річ. Да? Тому що дуже часто ахамкара забруднена різними установками, догмами, правилами, які вже ну, нам не потрібні, можливо, вони з самого дитинства були нам спроваджені і нав'язані, да, суспільством, батьками та інше, але ми вже дорослі, але у нас є багато-багато чого, що заважає нам жити, і ми, ну, дуже рідко навіть це усвідомлюємо, що з нами відбувається, чому, да, я не можу почати діяти, а десь всередині, дуже глибоко, да, наша ахамкара блокується, наприклад, фразою з нашого дитинства, що не потрібно там нічого робити, поки тебе не будуть за це, ну, просити це зробити. Да? І це може бути перешкода, яку ми не усвідомлюємо. І якраз завдання і аюрведичної психології та сучасної психології знайти, усвідомити і позбавитись від цих установок, які нам блокують, да, нормальне, щасливе життя. І останній елемент антахкарани – це чіта. Да? Це несвідоме. Да? Це сховище всіх вражень за наше життя, емоційних слідів того, що відбувалося в нашому досвіді. Це наші спогади, враження, те, що нам подобається і не подобається, воно завжди зберігається там. Це наші психологічні травми самого дитинства, а навіть деякі напрями класичної психології стверджують, що під час навіть внутріутробного існування ми вже отримуємо враження, які потім в несвідомому присутні в нашому житті. І от якраз покращення, очищення, да, чити несвідомого і робити так, щоб контакт між нашим усвідомлюваним рівнем, які у нас якраз є будхі, да, і ахамкара, вони мали доступ до всіх несвідомих, майже всіх несвідомих процесів, десь, які дуже глибоко кореняться в нашій пам'яті, несвідомої пам'яті. Так? І от якщо ми говоримо ведичним язиком, то є такий термін, як самскари. Це от якраз от ці дуже глибокі стресові переживання, які от і зберігаються в чіті. І в аюрведичній психології, і, звісно, класичній психоаналізі, в першу чергу, да, ми і працюємо над тим, щоб все, що там є, впливаючи на наше життя в несвідомому в чіті, да, стало свідомим. І навіть можна сказати більше, шлях просвітлення, да, він через цю темряву проходить, і його кожен раз проходить через ці несвідомі темряви. І завдання принести туди світло нашої свідомості, для того, щоб Будх міг так оцінити ці спогади, враження для нас корисні, ми залишаємо, можемо до них звернутися. А от ці спогади травматичні, частіше за всього, не потрібні, і від них потрібно якби позбутися емоційного накалу, який там присутній на рівні чіти. Бачите, ця структура невелика, вона дуже проста, і розуміння цього, да, приведе нас к можливості і вже застосовувати практичні аспекти і розуміти, як працює сучасна психотерапія, і додавати аюрведичні методи. І тут хочу сказати загалом так, о методах аюрведичного інструментарію аюрведичної психології. Є три головних якби метода, напрями, да? І вони мають таку назву. Дайв'я Пашра, це в перекладі буде означати як терапія вірою. Так? І ми з вами вже декілька років читаємо і коментуємо Йога Васіштху. І це один із головних аспектів аюрведичної психотерапії. Тобто, коли людина занурюється в глибоке знання, починає в собі, да, змінювати свій якби ракурс зору з матеріального і проявленого на чисте, так, на свідомість, да, і через віру, да, розуміння законів Всесвіту, да, і розуміння того, що все є чиста свідомість, людина може позбутися от великих психологічних і фізіологічних проблем. І ми, звісно, окремо будемо більш детально розглядати цю терапію трошки пізніше.
Наступна інструментарій аюрведичної психології – це юктів'я пашрая. В перекладі це раціональна терапія. Да? І в сучасній терапії так само є напрями, в тому числі когнітивно-поведінкова терапія, яка, да, можна так сказати, якби, ну, взяла, да, естафету у сучасності від цієї стародавньої терапії, якої також тисячі років. І ми про це теж будемо окремо говорити. Слово раціональна терапія, я думаю, цей вислів вам зрозуміло. Да? За допомогою вчителя, да, психолога або самостійно людина може оцінювати з раціональної точки зору, наскільки їх поведінка, самопочуття, звички і все інше впливають на їх життя, і коли приходить це усвідомлювання, то, звісно, легше відмовитись від поганого, хибного, да, і використовувати більш прогресивні, еволюційні якісь звички, паттерни, шаблони мислення, да, і всі інші прояви комунікації, взаємодії і те інше. І третє, це у нас саттва-віджай чікіца. Да, така назва на санскриті. І ми тут бачимо вже в корені, можливо, хтось з вас вже так хоп, і збагнув, що приходить від слова сатва. Так? І якраз от наповнення сатвою, це такою благосною енергією. І тут енергія не в змісті щось таке, що там зверху якась енергія, да? А от все своє життя і на рівні їжі, розклад дня, да, там звички, аюрведичні ліки і все інше, воно якраз і наповнює життя оцією сатвою. І ми будемо, звісно, не тільки, якби, не тільки я буду розповідати, щоб зрозуміти, що таке сатва ваджая, але якраз це буде і практичні, та, рекомендації, і формування таких наших звичок сатвичних, які будуть впливати, так, на нашому і психологічному, і на фізичному рівні, звісно. І сатва ваджай чікіці, да, має 5 розділів. Перше – це контроль над розумом, над манасом. Да? Ціль полягає у відновленні психологічної рівноваги шляхом регулювання думок, емоцій і поведінки. І ми про це теж пізніше детально дізнаємось. Другий Це зменшення негативного впливу неконтрольованих бажань. І працюють над обмеженням надмірних пристрастей, страхів і тривоги тощо. Да? І от ми і в Йога-Васіштхі, да, і в класичних трудах аюрведи, і на лекціях з аюрведи ми знаємо, який буває негативний вплив неконтрольованих бажань, і як важливо їх спочатку усвідомлювати, розуміти, а що ж це за бажання, да? Тому що ці бажання, як ми раніше сказали, вони зберігаються в тому числі в чітті, як насіння наступних наших бажань з минулого досвіду, да, які приводять потім до думок, дій, да, і чи вони приносять нам радість і щастя, а, на жаль, дуже часто такого не відбувається. І тому неможливість реалізувати всі свої бажання – це є якраз і причина багатьох страждань в нашому житті. Не зупиняти бажання, не блокувати бажання, не уходити в аскетизм, щоб не було ніяких бажань. Ні, друзі. Перший крок – це усвідомлювати наші бажання, розуміти їх, в тому числі з раціонального рівня, да? І тоді вони змінюються. І ми будемо також робити і практичні вправи, так, для самоаналізу і розуміння своїх бажань, які є усвідомлювані, і ті, які є несвідомі десь в глибині. Третій – це використання психотерапевтичних методів, да, подібно сучасної когнітивно-поведінкової терапії, такі як самоспостереження, так, афірмації, в тому числі для зміни якихось установок нас, да, медитацію, звісно, та інші техніки. І ми будемо теж розглядати пізніше. Четвертий розділ – це застосування духовної та етичної практики. Уваги до дхарми, і розберемо, да, все ж таки, що ж таке дхарма, так, правильний спосіб життя. Звісно, йога асан, звісно, медитації, в тому числі трансцендентальні медитації, да, пранаями, це техніки дихання та інші інструменти. І тут ми вже ближче підходимо до йоги, да, до знання про інструментарій, які використовуються сатваваджаї. І п'ятий розділ – це вплив на гуни сатву, раджас і тамас.
І мета полягає в підсиленні сатви, чистоти і ясності, так, приборкування, да, і іноді зменшення раджасу, збудження гніву, агресії, навіть ну, такої позитивної агресії, як суперечки, досягнення та все інше, да, і тамасу. Це у нас інертність. Да? І от якраз темам гун ми будемо присвячувати максимальну увагу при розгляді будь-яких питань, тому що гуни – це головний і основний інструментарій аюрведичної психології для розуміння процесів і коректировки процесів. І я в своєму житті, так, от, ну, в своєму повсякденному житті, да, так само дуже часто звертаю увагу на що в мені зараз домінує, раджа, сатва чи тамас, що я хочу, да, або потрібно змінити, що додати, що збільшити, що зменшити. Да? І це дуже просто, коли розібратися, і це от, ну, настільки практичний інструмент, про який ми будемо, ну, глибоко, да, дізнаватися і практикувати у своєму повсякденному житті. Тому чекайте, буде окремі лекції, присвячені трьом гунам. Бачите, ці методи, які використовуються, вони дуже близькі до сучасності. Тому що навіть зараз, якщо ми подивимось, а які є методи психології і психотерапії, то ми з'ясуємо, що <laughs> їх більше 1800 зараз зареєстрованих різних напрямів. Да? Є класичні, яким там 200 років, 150 років, да? А є дуже молоді. І дуже велика кількість різних напрямів. І там буде і телесна орієнтована терапія, і це близько до йоги, так? І буде розумова, да? І когнітивна, да? І будуть медитативні практики. Тобто все, що в сучасності, да, людство має знання, воно так дуже близько тому, що люди знали 5 там, або 10 тисяч років тому. Да? І для чого ми це дізнаємось? Для того, щоб створити оцю синергію всього, що існує, так, на підґрунті розуміння, а як воно працює. І якраз в аюрведичній психології дуже просто це зробити. Я, вивчаючи психоаналіз, гештальт та інші напрями, скажу, що це дуже важко ну, складно вивчати і також складно використовувати в професійній діяльності, а в особистому житті так, ну, складно це розуміти і використовувати. А от аюрведичні принципи аюрведичної психології, вони дуже прості. І ми про це дізнаємось на наступній нашій лекції. Будемо продовжувати наш курс. Дякую за увагу.